2.5. Робота багатоциліндрового двигуна. Істотним недоліком одноциліндрових двигунів є те, що в них виникають проблеми зі зрівноваженням ваги поршня і шатуна, а також сили інерції, які виникають при переміщенні цих деталей. Колінчастий вал такого двигуна обертається нерівномірно. Двигун має невелику потужність, підвищену вібрацію та погану прийомистість. На сучасних тракторах, комбайнах і автомобілях застосовують багатоциліндрові двигуни для забезпечення рівномірності обертання колінчастого вала. Рівномірність обертання колінчастого вала також залежить і від його тактності та кількості циліндрів у двигуні. Поліпшує прийомистість двигуна та рівномірність обертання колінчастого вала маховик і прикріплені до нього деталі, які накопичують кінетичну енергію при такті розширення і витрачають її на допоміжні такти. Розташування циліндрів двигунів сільськогосподарських тракторів буває однорядним, вертикальним, дворядним, В-подібним, а в автомобілі ще й опозитивним. Опозитивним є розміщення циліндрів при куті між їх рядами 180 градусів, В-подібним при куті менше 180, у більшості двигунів 90. Нумерування циліндрів при однорядному розміщенні починається від радіатора двигуна, при В-подібному – від радіатора двигуна спочатку лівого ряду, а потім правого. Вітчизняні сільськогосподарські багатоциліндрові двигуни мають парну кількість циліндрів від 2 до 12. Порядком роботи циліндрів багатоциліндрового двигуна називають чергування такту розширення робочого ходу в його циліндрах. Він залежить від розташування циліндрів, взаємного розміщення кривошипів колінчастого вала і послідовності роботи клапанів газорозподільного механізму, подачі палива паливним насосом високого тиску або системи запалювання у карбюраторних двигунах. Порядок роботи циліндрів потрібно знати при регулюванні теплового зазора в клапанах газорозподільного механізму, встановленні кута випередження впорскування палива в дизелях або випередження запалювання в карбюраторних двигунах. Робочі ходи у багатоциліндрових двигунах відбуваються через рівні кути обертання колінчастого вала. Їх визначають діленням тривалості цикла у градусах обертання колінчастого вала, на кількість циліндрів. Зокрема, у чотирициліндровому чотиритактному двигуні робочий хід буває через 180 градусів (720 ділимо на 4), у шестициліндровому через 120 градусів (120 ділимо на 6) тощо. Інші такти мають таку саму послідовність роботи. Порядок роботи чотирициліндрових вітчизняних тракторних двигунів 1-3-4-2. Шатунні шийки колінчастого вала цих двигунів розташовані в одній площині і під кутом 180 градусів. Шийки першого і четвертого циліндрів спрямовані в один бік, другого і третього розміщені в протилежний. Шестициліндрові двигуни з дворядним V-подібним розміщенням циліндрів компактніші порівняно з такими ж двигунами з рядами розміщення циліндрів і мають меншу масу. Шатунні шийки меншу масу. Шатунні шийки їх колінчастого вала розташовані попарно в трьох площинах під кутом 120 градусів. Порядок роботи циліндрів 1, 4, 2, 5, 3, 6. У чотиритактного восьмициліндрового В-подібного двигуна шатунні шийки розміщені хрестоподібно під кутом 90 градусів. За два оберти колінчастого вала в такому двигуні відбувається 8 робочих ходів. Порядок роботи восьмициліндрових двигунів 1, 5, 4, 2, 6, 3, 7, 8. 6 шатунних шийок колінчастого вала 12-циліндрового дизеля ЯМЗ-240Б розташовані під кутом 120 градусів. Така форма колінчастого вала забезпечує рівномірне чергування робочих ходів та достатню зрівноваженість двигуна. Порядок роботи циліндрів 1, 12, 5, 8, 3, 10, 6, 7, 2, 11, 4, 9. Робочі ходи в циліндрах відбуваються з перекриттям на 45 і 75 градусів кута повороту колінчастого вала.